Швейцарська агенція розвитку і співробітництва планує реалізувати на Вінниччині третю фазу швейцарсько-українського проекту підтримки децентралізації в Україні «DESPRO». Спільно з європейськими партнерами вже вдалося багато чого реалізувати. У місті повністю замінено трамвайні вагони на швейцарські. Втілюється проект енергоефективності в житловому секторі. Проводиться організація і навчання вінничан у проекті О С Б Б. Продовжується втілення проекту «DESPRO». Завдяки швейцарським колегам в область було залучено значні кошти на розвиток.
В результаті першого етапу наших проєктів дві тисячі третій - дві тисячі десятий роки в область надійшло від швейцарської агенції чотири з половиною мільйона гривень. Це надзвичайно солідна сума.
Іноземні колеги задоволені співпрацею з Вінницьким регіоном. Кажуть, що це тільки початок, основні проекти попереду.
You have mentioned the whole rather long list of projects that have been uh, established uh, together over the years.
Ви якраз згадували довгий список проєктів, які впроваджувались на Вінниччині протягом багатьох років.
Uh, they were quite successful, most of them, despite all the difficulties that we encountered.
І незважаючи на багато складнощів, які виникали, ці, майже всі ці проекти були успішними. І це тільки початок, тому що основний проект по енергозбереженню, про який ви згадували, він тільки розпочинається.
And this is only starting, actually, because the energy project that you mentioned has, is, uh, has only started, actually.
But very quickly we achieved then concrete results, and I guess these results which is uh, uh, only possible in this partnership arrangement we have, convince the people that uh, this approach of our project, and you mentioned it, the approach of social mobilization, community participation, uh, was, was a very important um, uh, aspect of, of this program.
І також хочу зазначити те, що за дуже швидкий час ми досягли дуже гарних результатів у даній співпраці, але ми вважаємо, що це було можливо завдяки такому важливому аспекту, як ви зазначали, соціальній мобілізації, тобто те, що участь у даних проєктах активно приймали місцеві громади.
Окрім традиційних проєктів з водопостачання, енергозбереження, репродукції здоров'я та надання публічних послуг, у третій фазі DESPRO планує охопити нову сферу – вдосконалення українського законодавства. Швейцарські експерти пропонують свою допомогу у вдосконаленні законів щодо надання адміністративних послуг, реформування місцевого самоврядування і територіального устрою України. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».